Вітаю! Це «Фемінітив у мікрофоні», подкаст про те, як змінюється мова і як ці зміни впливають на нас. Я Анна, і сьогодні ми завершуємо серію розмов важливою темою – фемінітиви як громадянська позиція. Адже іноді сказати «волонтерка» – це більше, ніж просто обрати форму. Це сказати «вона була там, вона зробила, вона існує і заслуговує бути названа». Погляньмо на приклади, де фемінітив не просто називає професію, а артикулює позицію – соціальну, політичну, ціннісну. Як хірургиня Наталія Тетруєва рятувала дітей у прифронтових зонах. Юристка з благодійного фонду «Право на захист» консультує переселенців. Народна депутатка Наталія Піпа подала звернення до СБУ. Парамедикиня Тайра з 2014 року допомагає пораненим. Ці приклади не просто мовна правильність, це визнання присутності жінки там, де її часто не чекали, де її досі називають медик, депутат, волонтер. У публіцистичних жанрах, блогах, авторських колонках фемінітиви часто звучать свідомо, навіть демонстративно. Це не лише про інформування, а й про вибір на користь рівності. Наприклад, блогерка, яка пише «Я волонтерка і феміністка», часто свідомо вживає саме цю форму, бо мовна невидимість – це теж спосіб виключення, а фемінітив – це інструмент включення. Коли жінка в публічному просторі сама себе називає програмістка, офіцерка, депутатка, вона не просто говорить про себе, вона розширює мовну норму. Коли журналістка свідомо вживає фемінітив у тексті, вона не лише інформує, вона відстоює модель світу, де жінки мають і статус, і право на назву. Вони з'являються навіть якщо медіа не мають редакційної політики щодо цього. Тобто мовна норма формується знизу вгору через особисті рішення публіцисток, блогерок, науковиць, політикинь. Це і є громадянська позиція через лексику. А ви коли-небудь відчували, що слово, яким вас назвали, вас не представляє? Чи обираєте ви фемінітиви у спілкуванні, в постах, у комунікації з іншими? І головне, чи помічаєте ви, хто в медіа названий, а хто прихований за граматичним «він»? Поділіться думками у соцмережах або просто дайте собі відповідь. Це був останній епізод серії подкасту «Фемінітив у мікрофоні». Ми говорили про те, як мова репрезентує, формує і змінює реальність. Фемінітиви – це не лише граматика, це історії, досвід, імена, присутність. Залишайтеся з нами, бо слова важать, особливо тоді, коли світ намагається тебе не помічати.